Футбольне взуття першого сорту 20 кг за ціною 7900 гривень. Дивимось. Ось такі копочки. Наступні. Дивіться. Лотику взуття дуже-дуже багато. Тому швиденько вам показую, щоб показати весь-весь абсолютно лотик. Вони всі такі яскраві, різні, попадаються бренди. Adidas, Nike, Puma. Гляньте, всякі-всякі різні. Ой, які гарні. Зараз вам покажу. Дуже-дуже красиві. Так. Різні кольори, абсолютно різні. Є і жіночі, і чоловічі, і навіть дитячі. Знову Nike. Показую вам підошву. В лотику розміри всі можливі. Від найменших до найбільших. Гляньте, які красиві. І ціна всього 7900 гривень за цілих 20 кілограмів футбольного взуття. Так, дивимось далі. Що тут у нас є? Дивіться, всякі-всякі різні буци, копочки і всяке таке, що пов'язане з футболом. Гляньте, яка тут підошва красива. Ось такі. Оп. Ой, це я вибачаюсь. Це тут є одинакова пара. Дивіться, це більше, а це вже йдуть менші. Щоб ви собі не думали, що тут пари різних розмірів або по одному капцю. <laughs> Такого в нас немає. Так, дивіться, які класні, яскраві. Бачу адідаси ось такі дитячі. Так. Наступні. Ось такі. Гляньте. Дуже класно виглядають. Ці взагалі суперські, гляньте, яка тут підошва яскрава. Знову дитячі нам попались.
Гляньте. Показую підошву. О, дивіться, яка тут цікава підошва. Ще такого не бачила. Так. Наступні будуть ось такі. Adidas. І про що я говорила? Ось вам Puma. Гляньте, які. О, це дуже класні дитячі. Дуже-дуже гарно виглядають. Наступні. Ось такі будуть. Показую вам обов'язково підошву, щоб ви собі глянули і оцінили. Nike. Окисник і супер. Супер бомба. Наступні. Ось такі чоловічі Nike. Дивіться, які красиві. Adidas. Гляньте. Ось така підошва. Показую вам швиденько, що залишилось у лотику у нас. Ось такі дорослі. Дивіться, в лотику всі-всі розміри, всякі різні. І дві останні пари, які залишились, це ось такі. Оп. І дитячі. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забрати цей лотик собі.